Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Ми продовжуємо з вами мандрувати країною звуків та букв. Сьогодні я зустріла дівчинку Цвітанку та маленького горобчика. Послухати казочку про них та дізнатися, з яким звуком вони нас познайомлять. Жила собі дівчинка Цвітанка. Вона охоче ходила до дитячого садочка. Весело і затишно було Цвітанці з вихователями та дітьми в групі. Часто Цвітанка гралася з ляльками. Коли ляльки починали бешкетувати, вона їх швиденько заспокоювала. Тсс, тсс, тсс. Та якось до кімнати залетів маленький горобчик. Почув, як дівчинка заспокоює своїх ляльок, і давай собі цвірінькати. Ць, ць, ць. Малятка, що полюбляла Цвітанка? Як заспокоювала Цвітанка своїх ляльок? Який голос подавав горобчик? Звук дівчинки Цвітанки звучить ц, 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 а горобчика ц, ц, ц. Пісеньки не виходить, звуки можна потягнути, але не проспівати. Тепер візьмемо люстерко і скажемо новий звук. Ц, ц, ц. Кінчик язичка заховався за нижні зуби, а зуби зімкнулися і не випускають звук. Він проривається в маленьку щілинку. Вимовимо ще звук. Ц, ц, ц. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук ц? Вірно, язичок і верхні та нижні зуби. А це звук Ц. Він приголосний звук. Ви вже здогадалися, в якому будиночку він живе? Правильно, в синьому. Звук Ц буває твердим та м'яким. Якщо ми його вимовляємо твердо, ось так, Ц, то позначаємо однією рисочкою, а якщо м'яко Ц, позначаємо так, двома рисочками. Цвітанка дуже полюбляє малювати, і в неї є багато малюнків, які вона вже намалювала. Дівчинка вирішила подарувати горобчику деякі з них, але тільки ті, в назвах яких звук Ц м'який, а собі залишити ті, де звук Ц твердий. Давайте допоможемо Цвітанці вибрати для горобчика малюнки. Чи подарує дівчинка горобчику малюнок, де зображений цвіркун? Ні, бо звук Ц тут твердий, а де зображений горобець? Так, звук Ц тут м'який. А якщо намальовані олівці?
Так. А там, де цукерка? Ні. А чи подарує Цвітанка малюнок, де зображений місяць? Так. А де цирк? Ні. Молодці, малята. Пограємо у гру, де сховався звук. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та відповідайте. Де сховався звук Ц? На початку, всередині чи в кінці слова? Почали? Де сховався звук Ц в слові цукерка? Так, на початку слова. Яйце. А тепер де сховався звук? Так, всередині слова. Матрац. Звук Ц. Правильно, в кінці слова. А щоб запам'ятати букву Ц, виклади її з паличок або камінців. А сьогодні ми з вами прощаємося, малята, але зустрінемося на наступному тижні, аби вивчати нові звуки та букви. До нових зустрічей!